Привіт! Ви на моєму каналі YouTube Аверс Василь Бегіш. І сьогодні ми поговоримо про дуже цікаву, але маловідому тему рідкісні фальшиві монети України. Чому їх виготовляли в дев'яностих, як впізнати їх та чи є вони цінними для колекціонерів. Ця тема приховує чимало таємниць, тож залишайтесь до кінця. Після розпаду ес ес ер і здобуття Україною незалежності в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році країна опинилася в економічній кризі. Грошова реформа і перехід до гривні в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році створили сприятливий ґрунт для виготовлення фальшивих монет України. Причина появи фальшивок – економічна нестабільність, відсутність чіткої системи захисту монет, легкість виготовлення фальшивок у кустарних умовах. Фальшиві монети знаходили в обігу таких номіналів: п'ять копійок, десять, двадцять п'ять, п'ятдесят, одна гривня, а також дві гривні монети України тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Виготовляли їх з металу, який відрізнявся від справжнього. Наприклад, фальшиві копійки часто мали слабкий відбиток деталей чи інший колір металу. Найпопулярнішими серед фальшивих монет були монети номіналом двадцять п'ять та п'ятдесят копійок. Їх виготовляли через високу купівельну спроможність у той час. І перед вами зараз знаходиться рідкісна фальшива монета України п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, так званий грубий фальшак. Давайте детально розглянемо його. По реверсу монети ми бачимо номінал, цифри п'ять і нуль. Вони такого нестандартного розміру, криві. Слово копійок також кожна буква по-різному. Вінок нестандартний, також неправильної форми, і ягоди між собою в кожній гроні залипші, начебто здвоєні. Малюнок зображення нечіткий, нерівномірний. Середній зуб, три зуба, бачите, кривий. Щит також неправильної форми, листя розмиті, зерна між собою залипші. Рік карбування ми бачимо тисяча дев'ятсот дев'яносто другий і вверху надпис «Слово Україна» також неправильної форми. Гурт монети начебто така довільна дрібна насічка, чотири сегменти приблизно по двадцять шість тридцять насічок в одному сегменті. По каталогу Екзономія фальшиві монети України різновид М один крапка три п'ять три А П. Статус монети – виріб на шкоду грошовому обігу, вагою чотири і три грама, діаметром двадцять три міліметри, товщиною по канту один і чотири міліметри. Матеріал, ймовірно, заготівка із сплаву на основі міді, обгорнута смугою з аналогічного металу. Поворот аверс до реверса приблизно п'ятнадцять-вісімнадцять градусів. Аверс монети – імітація штампа три, реверс монети – імітація штампа А.
Гурт обгорнення смугою аналогічного болванці металу з імітацією довільної насічки, чотири сегменти по двадцять шість тридцять насічок. Тема фальшивих монет України на сьогодні є цікава для нумізматів, як свідки історії. Їх ціна може бути значно вищою за номінал. Така монета коливається ціна від тисячі до трьох з половиною тисяч гривень в залежності від стану. Сьогодні підробляють також дуже багато сучасних монет України, але монети дев'яностих залишаються унікальним феноменом. Ось таке коротке занурення в історію фальшивих монет України. Якщо вам було цікаво, не забудьте поставити лайк та підписатись на канал. Пишіть в коментарях, чи знаходили ви коли-небудь підозрілі монети і які теми ще цікавлять вас на сьогодні. А я дякую вам за перегляд, за підписки, за ваші лайки. Так що усім до зустрічі, бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні! Героям слава!